Passion, be about it all action. Wholehearted, no fraction. Read about it like a caption. I'ma be the last stand. Top of the mountain, they walking around it, ain't talking me, got it. They talking about it. We winning again, we did it, you got it. Whoa!
В нас до Нового року був період, коли ми тренувалися з постійним відключенням світла. Так, це впливало на нашу роботу.
Хокеїсти – це такі ж люди, як і всі інші, це по-перше. Для будь-якої людини, коли немає тепла або немає світла, це дискомфорт в першу чергу. Якість льоду, вона, звичайно, вона погіршується, бо вимикаються рефрижератори, установки, які морозять лід. Тому, звичайно, якщо вимикається світло, то лід поступово він перетворюється в кашу таку.
Катити було дуже якось важче, багато води, шайба не так йшла. Ось. У роздягальнях завжди було темно, але ми з хлопцями викручувалися як могли, приносили з дому всілякі, ну, ліхтарі. Попри відключення світла, у нас на арені був генератор, тому було в якихось місцях льодової арени світло, десь більше, десь менше.
Ну, гірша реакція, тому що шайбу менш видно. Це для воротарів погано та погано для гравців в якихось, якихось там ігрових діях, моментах.
Багато матчів взагалі були під-, підлаштовані під ці вимкнення світла, як, наприклад, матч з Кременчугом. Він багато разів переносився, інші дати, інші години.
Так, ми приїхали в Одесу, там була повна, тобто блекаут, було відключене світло. Ми приїхали в роздягальню, там також при фонариках переодяга... ну, в роздягальні сиділи, готувалися.
Напередодні Одеса була атакована ракетами і потрапили в повний блекаут. Роздягальні світла взагалі не було. На льоду його включили частково, тому що там генератор якось змогли підключити. Погано видно партнерів, погано видно шайбу, погано видно тренера.
Буває, ти взагалі не бачиш шайбу, буває, взагалі не бачиш, куди давати передачу, але я думаю, що, е, все, всі ми це прожили, та я думаю, в такий період ми дуже звикли до цих відключень.
Якось справились, потренувались під е, таким освітленням не дуже гарним. Помилися у темряві завдяки ліхтарикам на телефоні. І на слідуючий день вийшли вже, дали світло і виграли, слава Богу, і поїхали додому з гарним настроєм.
Е, у цю паузу тренувалися, набиралися сил, лікували, залічували свої рани. Та і зустріли всі по-різному. Я їздив в Одесу, відпочивав <laughs> з друзями.
Uh, New Year. I think I didn't do anything. I think I watched one uh, movie on Netflix. That's all. I bought some uh, cola, couple candies. That's it.
Новий рік я відсвяткував е, дуже тепло в колі своїх е, близьких, близьких друзів, дівчини. Тому для мене це було дуже, ду- був дуже гарний Новий рік, дуже веселий. Перезагружає, відволікає трошки від хокею, і ти з новими емоціями, гарними емоціями приходиш на тренування, побачити партнерів, колег.
Як завжди, пос- по- посиділи, с- поїли трошки там, від, відпразнували і вже другого, та, третього числа вже почали тренування.
Загалом в цей період, зараз у нас йде така невеличка міжнародна пауза. В цей період у нас два тренування на день, одне в залі, інше на льоду.
Е, Додали трошки інтенсивності. В цьому сезоні робимо такий мікс е, з льодовими тренуваннями, робимо, займаємося декілька разів в тиждень на сайклі, на велосипеді.
Ну, це швидкісно-силові вправи, щоб е, швидкість е, розвиваємо всією, всією командою, е, вибухову швидкість.
Yeah, like during the break, we are practicing a lot. Like we are working really hard uh, on velocipede, on ice, uh, at the gym.
В понеділок у нас е, врано вранці лід, потім після льоду ми їдемо до зали. У нас е, година велосипеду, ш- інтенсивний такий е, велосипед. Потім е, за- за- заминка, стрейчинг, обід. У вівторок у нас навпаки, спочатку ми займаємося в залі на землі. Е, по- пос- Після цього їдемо на лід, тренуємося на льо- на льоді. Ну, через день у нас е, чередуємо. Цикл у нас загалом шість днів ми працюємо. Чотири дні ми працюємо лід земля, п'ятий день е, з- е, лід, і шостий день у нас або ігрова, або, як правило, там ігра вже чемпіонату.
Програма будується таким чином, щоб вона була різноманітна, щоб працювали всі крупні м'язи, всі мілкі м'язи, реакція. Це взривна швидкість, це сила, ще раз, витривалість, щоб ти міг довгий час бігти, не знижує інтенсивності.
Е, Взагалі ці всі тренування спрямовані на те, щоб е, нам на льоді було е, якось легше робити кидки, е, бити в тіло противників, бігати. Тому всі, трен- всі тренування, які в залі, дуже гарно допомагають нам на льоді.
Тобто, ну, тут, тут не можна сказати, що це якась одна вправа. От, е, якби коли ти займаєшся, виконуєш одну вправу, ти до неї звикаєш. От. Потім через деякий час тобі дають ще одну вправу. Ти вже не розумієш, як її виконувати, або розумієш її, але ти її ніколи не виконував, вже організм стресує. Таким чином, потихеньку-потихеньку ми якби додаємо хлопцям те, що вони е, пристосовуються до різноманітної роботи.
Yeah, I have my own individual uh, training plan 'cause uh, it's part of my rehab, what I, what I started in Finland. I'm doing that with uh, Viljo Niemelä, and I'm really happy that I was working with him last summer, and I think it helped me a lot that I can even play hockey right now. And yeah, r-, I'm really grateful for him. And he made a program for me for, uh, six weeks, and I'm just following the plan right now. Uh, I'm doing maximum power. I'm doing, uh, some isometric workouts. Uh, I can't even remember. Uh, different kinds of, uh, exercises.
В турнірній таблі-, таблиці ми перші, да, Сереж? От. То це вже каже про форму хлопців, те, що команда в нас сильна, хлопці витривалі, от. Тобто готові грати, вигравати.
Так, ми закінчили на першому місці цей календарний рік, але це тільки половина чемпіонату, можна так сказати. І друга половина, вона точно не буде легшою, а напевно навіть буде важкіша, тому що в нас після регулярного чемпіонату починаються плей-оффи, це самі головні ігри цього сезону.
Uh, to, to be honest, like even if we are on the top right now, I'm not thinking about it at all. Like, of course it feels good that we are winning some games, but, uh, I think it's more important that how we play. Like, even if we win some games, I think we didn't play well. I think we are just getting ready for playoffs.
Я думаю, для всіх хлопців це дуже гарно. То, то, що ми на першій сходинці, і всі хлопці розуміють відповідальність, і тому всі працюють на сто п'ятдесят-двісті відсотків і в залі, і на льоді.
І нам потрібно держ- тримати цю марку і продовжувати в тому ж дусі, і е, перемагати, щоб бути вище в турнірній таблиці. Це важливо, щоб розпочати плей-офф, ну, на своєї, е, на своєму майданчику та, ну, ми, щоб ми мали перевагу.